Не Віткофф. Зустріч Сполучених Штатів та Терористичної Федерації у Будапешті уперше очолить держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Про це повідомляє Wall Street Journal. Таку зміну, за даними видання, позитивно сприйняли як українські, так і європейські чиновники. Нагадаю, що напередодні саміту на Алясці, коли спецпредставник Стів Віткофф зустрічався із Путіним, у ЗМІ була інформація, що глава Кремля дав згоду на виведення військ із Херсонської та Запорізької областей в обмін на Донецьку область. Потім були публікації, що Віткофф неправильно зрозумів Путіна, його умови залишаються такими ж жорсткими, як і раніше. Цього тижня має відбутися зустріч між е, ключовими представниками США та Росії. Однак, за даними джерел сі ен ен, переговори держсекретаря Марка Рубіо та міністра Лаврова відклали. Ось, власне, проговоримо цю тему з нашим гостем Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, професор Київського національного університету імені Шевченка. Пане Григорію, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Що ж, зараз дивлюся, понеслися новини щодо ймовірної зустрічі Трампа з Путіним. Невідомо про зустріч Рубіо та Лаврова, але зараз пишуть, що вони поговорили, пишуть, що розмова була конструктивна, про це пише, повідомляє сам Білий дім. Каже, що розмова була конструктивна, тому поки що не плануються зустрічі, принаймні, Трампа з Путіним. Reuters пише, що позиція Росії ставить під загрозу питання перемир'я в Україні. І, і так само пишуть, що ну, є рефлексії на зустріч Трампа та Зеленського, але зараз все ж таки давайте про ось цю зустріч Рубіо з Лавровим. Ось вони поговорили по телефону. Чи буде зустріч, як ви вважаєте, і від чого це залежить? Взагалі, як ви зараз розглядаєте, чи ви розумієте ось цю стратегію терористичної федерації зараз? Що вони роблять?
О, в принципі, Кремль вже домігся того, чого хотів. Україна не отримає томагавки, так? Те, що намагались Європейський Союз використати ці активи російські заморожені, да? Трамп не погодився, Америка не погодилася, не підтримала цього. Що ще потрібно Путіну? Який у нього ще інтерес? Він те, що він хотів, він отримав. Так, ну, інтерес ще в тому, щоб зустрітися в Будапешті і е, подалі розкалювати, розколювати Європейський Союз. Тому що, звісно, що це просто приниження і ляпас, як з боку Росії, так і з боку США, коли е, без відома Євросоюзу е, вирішили зустрітись е, в Угорщині як одного з російських троянських коней.
Ну, це може, звісно, спрацювати, це в стратегічних інтересах і США, і, звісно, звісно, Росії. А далі, ну, Путін не, не збирається там іти на перемир'я, це ж очевидно. Вони всі сигнали вже, які можна, можна надіслали, і далі ці сигнали починають надходити, що а який сенс зустрічатися вже.
Угу.
Те, що Трамп хотів використати оці два інструменти як засіб тиску, у нього взагалі у Трампа ніякого тиску не виходить з Путіним. Тому що е, Путін сприймає Трампа як психологічного, як психологічно слабкого партнера. Е, тому, коли Путін натискає, Трамп іде на поступки, а коли Трамп починає це робити, Путін просто ігнорує тут же і, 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 і тут же знімає всі, так би мовити, застереження і претензії е, Трампа. І очевидно, що він не, не буде піти навіть на замороження конфлікту, тому що е, чітко е, він реалізує стратегію продовження воє, воєнних дій, і тільки воєнні дії він вважає найбільш продуктивними, які зможуть е, досягти йому е, фінальної мети. Це те, що вони постійно говорять. І на будь-яких е, зустрічах з Трампом вони говорять, так, ми готові, але попередньо потрібно усунути корінні причини. І все, корінні причини вони чітко сказали.
Угу. Існування України.
Основна причина – це держава. Так, капітуляція. Тому от вони сходяться тільки на капітуляції. І Путін говорить Трампу, ну примусь Україну до капітуляції, я сяду за переговори. І ти отримаєш тобі цю медальку е- Нобелівської премії.
Ну, вже не отримує, хіба, ну, а ми...
Но Трамп не може зробити.
Угу. Пане Григорію, а все ж таки, ось ми пам'ятаємо після...
Не може це зробити.
Так, ми пам'ятаємо, ви, я перепрошую, я просто хочу одразу уточнити. <clears throat> Після Анкориджа ми побачили Трампа зовсім іншим, ми десь злякалися, що так, Путін там виграв. Це справді була десь його дипломатична перемога. По-перше, він вийшов з ізоляції. Його з ізоляції за руку витягнув президент найсильнішої держави світу. Не знаю, чи її зараз можна назвати найсильнішою державою, але тим не менше, та, ну, от він так себе поводить, Трамп, що е, навряд чи ми її можемо так зараз розглядати. Але тим не менше, Путін тоді отримав перемогу. Після того, як пішов шквал критики, як навіть республіканці зсередини почали критикувати дії Трампа, як сказали, що Путін тебе принижує, Путін тобою грає, Трамп дещо змінив риторику, не позицію, змінив риторику, але знову ж таки до неї повернувся. При тому, що розмова у Трампа з Путіним була взагалі на вимогу Кремля, але ми про неї не знали. І про цю розмову сказали, коли наша делегація разом із президентом стала на американські землі. Тим не менше, навіть попри те, що Трамп почав говорити, що я ніколи не казав, що Україна виграє, але Україна може виграти, і вони не виграють, але вони виграють, там отаке щось незрозуміло завуальоване. Тим не менше, вони міняють Віткоффа, якого дуже любить і дуже знає Кремль, на Марко Рубіо. Чи можемо ми говорити, що все ж таки хоч хтось в адміністрації Трампа є дорослий і розуміє, що не можна вестися на ось таке улюлюкання Кремля?
Е, ну, е, Трамп в лищатах у Путіна, і Анкоридж це чітко, чітко показав. Е, тому, на жаль, у Трампа не залишається сильних важелів впливу на Путіна, окрім як надавати воєнну допомогу Україні і використовувати воєнні інструменти, чого він абсолютно навіть в страшному сні не уявляє. От такий результат. Подивимось, дивіться, що сталося після Анкориджа. Наче вони там домовились про побудову нової біполярності, так би мовити, так, взамін однополярному світу і розділити світ на двох між Америкою і Росією, коли Америці, Америці залишиться західна півкуля геополітичного контролю, ну а Путін забирає Європу собі чи Євразію. Але що сталося далі? Далі Путін поїхав на саміт ШОС Пекін на початку вересня, звітувався перед Сі Цзіньпінем, що він там розмовляв, так, як він там відстоював інтереси Китаю і все таке інше. І що сталося в результаті? В результаті вони провели воєн, величезний воєнний парад, який продемонстрували, продемонстрували Сполученим Штатам Америки свою могутність. І далі було підписано більше двадцяти угод, частина з яких таємні. Це значить, що Путін отримав добро на подальше продовження війни не тільки проти України, а й проти е, східного флангу НАТО, проти країн Заходу. І який результат? Атака дронів після цього почалась російських на повітряний простір і блокування повітряного простору країн НАТО і Європейського Союзу. І масовані атаки на Україну, і нова хвиля наступу на Східному фронті, і просування е, російських військ у нас на Східному фронті, на Донбасі, захід вже на Дніпропетровську область. Путін окрилений перемогою. І навіщо йому це перемир'я, заморожений конфлікт? Більше того, вже закладена мобілізація півмільйона е, резервістів, так, які будуть е, е, кидати в цю топку війни трьома хвилями. От і все. У них вже є воєнний план, і вони продовжують далі вести війну і будуть вести війну.
Угу. Ну, а ми побачимо все ж таки, знаєте, ми, ми, хоча, пане Григорію, ми з вами розуміємо, що вони збираються і далі вести війну, і вони не хочуть зупинятися на Україні. По-перше, основна їхня вимога і основна їхня ціль, щоб Україна взагалі не існувала. Ну і, звичайно, що Путін марить ось відновленням цієї імперії, не може він пробачити розпаду Савка цього страшного. І ми розуміємо, що якщо його зараз не зупинити, то він не зупиниться. Я вам дякую наразі. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був разом із нами на зв'язку.